По справжньому весняним і святковим вийшов звітній концерт школи мистецтв номер 1 який відбувся в Палаці культури імені Артема. Цього року в заході взяли участь майже всі учні школи, а це понад пів тисячі дітей, серед яких в тому числі творчі колективи, лауреати багатьох міських, всеукраїнських та міжнародних фестивалів і конкурсів. Это очень большой праздник для всех нас. Это итог учебного года. Это праздник прежде всего для учителей, для наших учеников, для родителей, которые всегда очень ждут этого мероприятия. Мы хотим, чтобы родители видели результат нашего труда, чтобы они видели э, нашу душу, наше вдохновение, наши знания, которые мы вкладываем в их детей, чтобы они видели, чему дети научились. хорошего за учебный год. у вестибюлі Палацу культури. Всі гости зустрічав духовий оркестр школи, створюючи піднесений настрій. Юні музиканти демонстрували своє вміння вправно грати майже на всіх музичних інструментах симфонічного оркестру. Кажуть, що готувались до цього заходу серйозно і наполегливо. Хожу на скрипку Я вже шість років. Да, скрипка – це такий… инструмент интересный, ну очень так он меня, скажем так, соблазнил, удивил, в общем скрипка я решил заниматься сам, меня никто не заставлял, это мое желание, да, ну сегодня у нас в музыкальной школе отчетный концерт, готовился очень долго на концерт, очень сильно днем, ночью играл, я не отсыпался вообще, лишь бы показаться хорошо Під чарівні звуки оркестру гості одночасно насолоджувалися творчістю молодих художників. Художній відділ представив багату експозицію кращих робіт своїх вихованців, виконаних у різноманітних жанрах і техніках. Сьогодні, як ви бачите, представлена колосальна, дуже класна виставка дитячих робіт, Показаний високий рівень. як ви самі бачите, тут е, представлено звичайно 10 різнообразних технік. Ета і квіліни, ета і декупаж, ета і масляне житлесть, і пастелі. Тенденция у нашей школы в тому, що з кожним годом ми только краще Осваиваем нові горизонти, новые, новые техніки. Ну і в принципі, як по всьому городу, по всей Украине, ми займаємо первые места на цих конкурсах і виставках. На святі мистецтва цей день було людно, адже оцінити творчі дробки та виступи своїх обдарованих дітей прийшло чимало батьків. Сегодня пришли, потому что ребенок ходит в художественное отделение и выставляет здесь сегодня свои работы. Пришли посмотреть. Если честно, пришли первый раз. Но ну, надеемся, что будет, будем ходить и дальше. Ребенок будет радовать и дальше своими работами. Поэтому очень возлагаем на нее большие надежды.